Пораненому героєві, який захищав Україну, тепер самому потрібна ваша допомога. Володимир Гариджук – один із тяжко поранених. З передової він повернувся з дуже ушкодженими ногами, без пальців на руці. Нині молодий хлопець не підводиться з ліжка. Єдине, про що мріє – знову ходити. Євгенія Коваленко спілкувалась з солдатом.
Кожен рух для Володі – нестерпний біль. Знеболювальне вводять майже щогодини. Осколками від граду йому роздробило обидві ноги та відірвало пальці на руці. Мати Оксана вже третій тиждень від сина не відходить ні на крок.
Фаланга задня вирвата, будуть нашивати йому шкуру, знімати із вище ноги. А там поперебиті сосуди і одмирало тіло в нього трошки. І на правій ногі на ступні також. Це ще в нього кость перебита, дві костки перебиті. Це воно поки скріплено, держить йому кость.
Пальці осколками теж відрізало. Відрізало 3-1, пришили. Два не буде.
21-річний солдат із Миколаївщини воював у 79-й окремій аеромобільній бригаді під Зеленопіллям на Луганщині. У зону АТО його мобілізували відразу після армії. Терористи почали стріляти, коли всі ще спали.
Ми мали утром переїжджати на друге місце. Так, перегружали снаряди. Поперегружали, полягали спати. Утром, не знаю, десь між 4-5 часов це по нас вже вдарили установкою «Град».
Ліву ногу хлопця спочатку мали ампутувати, але медикам вдалося її зберегти. У військовому шпиталі її збирали по шматках більше 12 годин. Зараз до неї приєднали спеціальний вакуумний прилад. Він викачує рідину, щоби рани не гноїлись.
А тепер я це через 2 неділі поняла, що дійсно я щаслива. Що я можу до своєї дитини дотронутися і поговорити з ним. Для мене він герой, знаєте, навіть тим, що за 4 місяці, скільки він там перебував, що він ні разу мені по телефону не сказав, що йому плохо.
Волонтери купили для Володі візок, але з ліжка він поки що не встає. Щоби полегшити біль, мати масажує йому ногу. Попереду в хлопця ще кілька операцій. Сина підтримує дотиками та словами.
Зараз він мені розказує, що ми і їсти не було по 5 днів, і 3 суток води вони не пили. Я тільки зараз усвідомлюю, що я тоді не знала цього всього, бо що б я могла зробити вдома? Нічого, як я далеко від нього.
Хлопець каже, ні про що не шкодує, але найтяжчим було на передовій утрачати друзів.
Два товариша, яких не можуть знайти взагалі.
Після обстрілу града.
Нині головне для нього стати на ноги. Він знову мріє повернутися до звичного життя, сісти за кермо автомобіля чи проїхатися з вітерцем на своєму байку.
Додому. Щоб все було нормально, щоб все зажило. На роботу. Далі працювати, жити.
Аби він знову зміг ходити, потрібна реабілітація за кордоном. Вона коштує близько 30 тисяч євро. Рахунок у банку відкрили на маму Володі. Родина просить допомоги, бо таких грошей на лікування немає. Попри свій тяжкий стан, хлопець ні на мить не втрачає оптимізму і вже уявляє себе на ногах.
Все буде нормально.
Євгенія Коваленко, Галина Гран, ТСН, 1+1.